Проблема переговорного процесу полягає в тому, що один наївний, а другий наглий. Наглий і не зупиняється ні перед чим. Проблема переговорів завжди в тому, що ми маємо співміряти дії з процесами. Не може бути так, що одні слова, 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 слова. Якщо є тільки слова і немає дій, то поступово той, хто діє, він не просто втрачає довіру до слів, він, він вже не боїться слів. І ось в The Telegraph вийшла публікація, яка має таку назву «Трамп, можливо, керує найнекомпетентнішим мирним процесом в історії». Нездатність президента С Ш А точно оцінити дії Путіна дала йому, ну Путіну, зелене світло для посилення атак. Ви, напевно, пам'ятаєте, як Трамп говорив з Путіним, а потім буквально, буквально за там, тридцять хвилин, сорок після розмови на Київ полетіли ракети, це було дуже багато дронів, дуже багато ракет, там біля дванадцяти, десяти, дванадцяти, а то й чотирнадцяти балістичних ракет. Ні одна балістична ракета не була, до речі, збитою. І от The Telegraph пише, що не поклавши слухавку Дональду Трампу, він розпочав найбільший повітряний наступ на Київ з початку війни, обстрілявши столицю п'ятсот п'ятдесятьма смертоносними безпілотниками і балістичними ракетами. І на думку журналістів, Путін вчинив цей злочин, бо повністю впевнений, що Трамп не зможе досягнути, стягнути жодної ціни. Тобто, на думку журналістів, проблема в тому, що Путін не вірить в слова Трампа. Він не просто не вірить, він знає, що Трамп, крім слів, нічого робити не буде. Щоправда, американський президент може написати гнівний допис у соціальних мережах, але Путін явно переконаний, що більше нічого не станеться. Звертаю увагу, що це позиція журналістів, тобто це не означає, що більше нічого взагалі не станеться. А журналісти так думають, що ну от є обстріл, Трамп напише гнівний допис і на тому все. На жаль, пан Трамп дав йому всі підстави вважати саме так. У вівторок Америка припинила постачання Україні ракет для «Петріот», призначених для збивання. Деякі з цих е, життєво важливих оборонних систем вже були перевезені через Атлантику до Польщі для подальшого транспортування в Україну. Схоже, їх просто відправлять назад. Ну, будемо сподіватися, що це так не буде, але е, ситуація дійсно загрозлива. Цим надзвичайним рішенням Трамп фактично повідомив Путіну, що Америка задоволена і, ну, не задоволена, а може залишити Київ беззахисним перед російською повітряною атакою. Путін відреагував цілком логічно та наказав провести найбільший на сьогоднішній день наступ. Відмовивши у розгортанні патріотів, Трамп дав Путіну зелену, ну, фактично дорогу, яку тільки можна уявити. До речі, я от постійно з цією тезою воюю, говорять про те, що останнім часом, що Путін нібито хоче пережити Трампа, пережити на посту президента. Ви знаєте, я з цим не згоден категорично, бо для Путіна Трамп – це найбільш вигідна е, позиція. Ну, не буде у Сполучених Штатів Америки такого вигідного для Путіна е, президента. Е, доходить навіть до того, що Трамп фактично йде на довіру до Путіна і призупиняє постачання зброї, вірячи в те, що Путін скасує деякі обстріли. Але цього не стається. Кремль також помітив, відзначає The Telegraph, що Трамп не запровадив жодних нових санкцій США проти Росії з моменту свого повернення до Білого дому. Усі санкційні режими вразливі до обходу. Єдиною відповіді є оновлення та розширення обмежень, блокування лазівок у міру їх появи, як це часто роблять Велика Британія та Є С. Ну, тут можна посперечатися, бо ні сімнадцятий пакет, ні шістнадцятий пакет, ні п'ятнадцятий не стали для Російської Федерації неочікуваними і якимись такими болючими. У мене навпаки враження є, що Є С і ну, Європа в цілому розтягують санкційні пакети, даючи можливість Російській Федерації адаптуватися до цих пакетів. Тому говорити про те, що Європа яка запроваджує якісь суперсанкції, ну, я би не став. А велика іронія полягає в тому, що законопроект про санкції, який дійсно знищить російську економіку, вже готовий для розгляду в Сенаті. Про п'ятсот відсотків ви, напевно, чули. Але тут ще одна історія. Справа в тому, що санкційний тиск, він завжди двохсторонній. Тобто не можна просто так затиснути Російську Федерацію в санкції, не турбуючись про те, а якою буде ціна на нафту, а наскільки посилиться, наприклад, Саудівська Аравія, Іран, інші країни Перської затоки, а наскільки посили, посилиться Китай, наприклад. Тому а, про п'ятсот відсотків санкцій говорити, безперечно, можна, а, якщо не усвідомлювати той баланс сил, який в світі зав'язаний, в тому числі і на Російській Федерації. Ви ж розумієте чудово, що Російська Федерація постачає до Європи надзвичайно, і до Америки в тому числі, постачає дуже багато тих ресурсів, які критично необхідні. Ну, наприклад, добрива, мінеральні добрива. Ні Сполучені Штати, ні Європейський Союз не мають санкцій на добрива. Вони говорять, що це критична, критичний об'єкт, і на нього не можна санкції, бо там пов'язано з голодом і так далі. Ну, але, знаєте, в такі критичні об'єкти можна внести будь-що і казати, що на санкції є, але, але. Крім того, давайте не забувати, що санкції санкціями, але Європейський Союз закуповується в Росії на величезні мільярди доларів, і ніякі санкції не покривають те, що Євросоюз дає просто у вигляді валюти і золота. Немає жодних ознак того, що Трамп дасть слово. Він час від часу погрожує Погрожує і хвастається. двадцять восьмого травня президент заявляв, що він протягом двох тижнів там і так далі. Ну, коротше, мається на увазі про те, що Трамп, Трамп часто погрожує, Трамп, Трамп натякає Путіну, що ось-ось іще трошечки і, і буде, але насправді нічого не відбувається. Це дійсно певна халепа, це дійсно певна проблема. Ну, скажімо так, давайте будемо все ж таки орієнтуватись на те, що Трамп намагається, намагається певним чином угамувати Путіна, виходячи з якоїсь дипломатії. Будемо сподіватися, що Трамп поступово буде змінювати свою риторику, адже він спробував і звинувачувати його в тому, що не варто було робити спроби дипломатії, напевне, не варто. Сьогодні і Зеленський, сьогодні і експерти вже в єдиному марафоні, всі говорять про перемовини, про зупинку бойових дій, про стіл переговорів. Тому спробувати обов'язково було потрібно. Якщо ні, не працює, то, звісно, що і Трамп, і Європа повинні перейти на іншу модель допомоги Україні, можливо, захисту України, можливо, включення України до якихось альянсів. Ну, мається на увазі, звісно, не НАТО, до НАТО нас сьогодні не візьмуть прямо так одразу, але якісь, можливо, оборонні альянси потрібно утворювати, можливо, з країнами Східної Європи, оскільки ми говоримо, що Путін далі піде. Ну, будь ласка, можна замість НАТО запропонувати якусь певну альтернативу. В будь-якому випадку краще спробувати, ніж ні. І українці, які сьогодні пишуть про те, що не потрібно Україні допомагати, тому що війна буде тривати, ось вам і доказ того, що насправді зупинка допомоги Україні, вона ніяким чином нас не врятує. Путін продовжує атакувати, знаючи, що нам немає чим оборонятися. Тому не будьте в ілюзіях стосовно пана Путіна, що, на жаль, проявляється у деяких наших громадян. На жаль, на жаль, ми всі хочемо миру, але ми розуміємо, що мир, мир і добро повинні бути з кулаками. Отака історія. Ну і ось буквально цитата Трампа. Я не знаю, чи можу закінчити війну в Україні. Політико цитує Трампа. Не можу вам сказати, станеться це чи ні. Думаю, що в даному випадку не тільки в Трампі справа. Ніхто, ні Байден, ні Шольц, ні Мерц, ні Стармер, ні Макрон, ні Борис Джонсон, ніхто станом на сьогодні не може впевнено сказати, чи можна завершити цю війну. Війна завершиться обов'язково, рано чи пізно. Питання тільки в тому, в якому стані буде Україна. Це, до речі, відводить мене знову до дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаєте, скільки, скільки я на весь інтернет просив, благав, пояснював, що дві тисячі двадцять другий рік – це той момент, коли можна було Путіна засадити за стіл перемовин. Але тоді приїхав Борис Джонсон, і наша доля повернулася трішки інакше. Але говорити про це вже марно, потрібно жити в сучасному світі, тому не панікуємо, бережемо себе, ходимо в укриття Сподіваємось, що, та не сподіваємось, а ми впевнені, я впевнений, що ні Європа, ні Штати нас не кинуть, бо ми для них надзвичайно важливий стратегічний ресурс. А мати біля своїх воріт Російську Федерацію ніхто не захоче. Тому Україну будуть рятувати, будуть допомагати, але питання в тому, в якій, в якому обсязі територій. Це важливе питання, яке, я думаю, що ставлять і перед Зеленським в тому числі. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі вітаються, не забувайте ставати спонсорами нашого каналу.